БУР – це громадська організація «Будуємо Україну Разом», яка виникла у 2014 році. Ми розвиваємо молодь через волонтерство та неформальну освіту, залучаємо молодь до різних цікавих проєктів. Власне, працюємо для того, аби ціле покоління молодих людей було спроможним і зацікавленим в розвитку і розбудові нашої країни.
У 2014 році було деокуповано території, якраз в районі Донецької області, Луганської області. Була така собі група активних людей, які захотіли допомогти відбудувати приміщення, які постраждали, житлові приміщення в тому числі, для людей, котрим, в принципі, не було більше кому допомогти. І навколо того така створилася загальна ідея, яка поширювалась, росла, створилася організація, і тепер «Будуємо Україну Разом» – це громадська організація, незалежна, і таких таборів протягом року відбувається дуже багато. Місія організації стала ще більш цінною і пробуємо поширювати її наразі ще більше.
Загалом у БУРі існує таборовий напрямок. Це, напевно, найбільш популярний, найбільш такий знаний напрямок «Будуємо Україну Разом». Це формат волонтерських таборів відбудовчих, який містить компонент, власне, волонтерства, відбудови і неформальної освіти. Окрім цього напрямку, у БУРі є програмний відділ, який займається іншими програмами. Зокрема, це програми, які спрямовані на індивідуальний розвиток молоді, на роботу з громадами.
Загалом програмний відділ – це відділ, в якому зібрані всі інші продукти БУРу, окрім таборів. І сюди входить те, про що, можливо, ви вже чули, це, власне, локальні волонтерські активності. Це така опція для тих, хто не хоче їхати в іншу громаду, але хоче волонтерити в своїй громаді і або ініціює цю акцію, або долучається до того, хто вже її проводить. Так само є довгострокове волонтерство, це, власне, коли молода людина може поїхати на 3 або на 6 місяців в громаду і там волонтерити, допомагати громаді вирішити якусь проблему в роботі з молоддю.
Така собі система проєктів, яка працює з волонтерами від моменту, коли вони абсолютно не знають про те, що таке волонтерство, і до моменту, коли вони самі готові створювати якийсь свій проєкт, щось таке, що буде міняти Україну на краще.
Перед тим ми їх навчаємо на спеціальних таких школах, тренінгах, даємо їм всі необхідні знання, інструменти, і в майбутньому вони можуть це реалізувати, власне, в громадах, які зацікавлені в таких волонтерах.
Це, ну, в принципі, повне погруження в громаду. Тобто ми тут живемо весь цей час, ми спілкуємося з місцевими, ми волонтеримо в моєму випадку в рідному місті. Я хотіла, в принципі, займатися організацією заходів, хотіла зануритися в роботу, наприклад, громадської організації, і вирішила, що 3 місяці літа буде дуже круто провести В громаді.
Власне, ми дуже рідко беремо людину, наприклад, бути адміністратором табору чи майстром без додаткової підготовки. Тобто, коли ти потрапляєш до нас, ти автоматично потрапляєш в такий ніби бур-університет і проходиш такі стадії <laughs> різного прийняття цього та і розуміння, як ми працюємо, яка в нас методологія, чому ми щось робимо, а щось інше не робимо. І, власне, це теж окремий напрямок, в якому в нас є і навчальна частина, і моніторингова.
Навколо ось цих таборових активностей, відбудовчих активностей з'явилася ціла така мережа, яка допомагає краще молоді вникнути в ось цей громадський сектор, створювати це громадянське суспільство, бути в цьому успішними і розуміти, як вони можуть впливати і змінювати.
Типовий день волонтера на таборі виглядає дуже добре. Ми прокидаємося о 7:30, о 8:00 ми всі разом збираємося на вулиці і разом з майстрами йдемо на об'єкт. Ми скасували руханку, замість цього волонтери просто 50 хвилин ідуть на об'єкт вздовж моря. На об'єкті, коли вони доходять, волонтери снідають і починають свій робочий день.
Я тут для координації майстрів та волонтерів, щоб всі робили спільну роботу і не губилися під час цього чудового табору.
О 4:00 вони миються після об'єкту і вже далі йдуть до нас знову на простір. Я їх зустрічаю, обіймаю чистих, красивих. Тут вечеряють і після вечері мають культосвітню програму, яку створюють для них наші чудові кемплідери.
Є лекції, є майстер-класи, які розвивають їх і надихають подаватися на волонтерство ще і ще і ще.
У нас є чіткі правила табору, і в нас є цінність поважати різність та рівність. Ми часто до неї апелюємо. Коли ми формуємо цю групу, ми намагаємося враховувати цей критерій для того, щоб люди мали різний досвід. І, власне, така атмосфера дає можливість поважати і взаємодіяти з різними людьми, мати живий приклад того, що це дійсно працює і що це дійсно може вдаватися.
Також у нас є компетенції, які ми намагаємося постійно розвивати в волонтерах, це мобільність, лідерство, самозарадність, за допомогою яких вони можуть самі відчувати силу в собі і бути рушійною силою в інших громадах. Не тільки де ми будемо як громадська організація, а де зможуть проявити себе в різних сторонах. Чи це кемплідерство, чи це адміністрування, чи вони будуть координаторами місцевої влади.
З місцевою владою буває по-різному, десь допомагають, десь не до кінця розуміють цей підхід. В деяких варіантах місцева влада спочатку не розуміючи, потім стає нашими майже найкращими друзями, але в будь-якому випадку однією з наших цілей є залучити до розвитку громади, до наших не лише буртаборів, а й при інших активностях і місцеву владу, і місцевий бізнес, і місцевий громадський сектор для того, щоб створити ось цю таку площу для якісної взаємодії. Бо коли ми Працюємо в якійсь громаді. Це короткотривалі проекти, там найбільше, напевно, місяців 9, але коли БУР звідти виходить, а люди між собою вже познайомилися, їм потім легше створювати нові проекти, вони бачать більше можливостей. Ось тому ми завжди намагаємося якісно взаємодіяти із владою, із бізнесом, і будувати ось ці стосунки на місцях, ну і, звичайно, залишати їх для себе на майбутнє. Станом на зараз, перш за все, це більше 8 тисяч залучених волонтерів, безліч відбудованих об'єктів, <laughs> скажімо так.
Минулого року ми святкували наш 100-й табір. Ми майже вдвічі збільшили кількість працівників нашої офісної команди, і майже вдвічі збільшили кількість таборів, які ми проводили минулого року порівняно з позаминулим. Ну, перемогою є кожен наш об'єкт і кожна громада, в котру ми заходимо, бо ми приходимо і робимо щось кращим, ніж воно було до того, як ми туди прийшли.
Найбільшим нашим досягненням будуть люди, волонтери.
I love it. It's fun. It's hard, but it's really good, and it's fun to make friends. Like, right from the get-go, I felt very welcomed. And even the people that can't speak English, that we can't communicate well, we're still friends, so it's very nice.
БУР – це дійсно ті люди, які небайдужі, які воліють не просто відбудувати Україну, а ще й якось її вдосконалити. То я тут, щоб внести свою ланку якусь у цей розвиток, у відбудову, у розвиток соціального, українського, нашого рідного.
Я на бурі, тому що сюди постійно хочеться повертатися. Це місце, де ти точно знаєш, що ти будеш корисний, потрібний, і тобі тут буде добре, і ти точно в щось вкладешся. Раз в півроку це найкраща відпустка, яка може бути в житті.
To me, to volunteer is like to bring as little skills as I have, but to bring like my help to something. But it's also like in the other way, like people don't realize how much it brings to me, like knowing new people, learning a little bit of the language, like traveling the country. So to me, it's like a perfect balance exchange with the organization and yourself.
I think it's important because you need to use as many resources as possible, and maybe not everyone has specific skills, but this is a way we can bring together community, people who want to help, and build things like this for the military or for anyone.
Мені особисто дуже подобається і мене надихає комплексність проєкту і табору, тому що ми з одного боку працюємо з молоді, це наша основна мета, але в той же час ми допомагаємо і громаді тим, що відбудовуємо якийсь молодіжний простір або центр, ми допомагаємо місцевій команді, бо вони мають досвід вже співпраці з нами, їм легше надалі пробувати подаватись на гранти. Ми так само працюємо з владою і будуємо якісь довірливі стосунки між владою, молоддю і бізнесом. І це насправді досить комплексний проєкт, і Мені особисто дуже добре знати, що ми прийшли, і ми настільки на багатьох рівнях змогли повпливати на приміщення і громаду, в котрій ми знаходимося, в тому числі на волонтерів, які з нами працюють.
Я би могла порадити дуже чітко сформувати свою ідею, свою візію і концепт діяльності, яку люди хочуть впроваджувати, дуже чітко сформувати розуміння своєї спроможності і можливостей, брати це за вихідну точку і, напевно, в складні моменти пам'ятати, в що вірили на початку, і постійно мати цю мету, заради чого це все візуально, вербально, місійно перед собою. Моя особиста мрія, напевно, щоб кожна третя молода людина в Україні знала про БУР, мала такий досвід, мала розуміння, що можна все змінити своїми руками, мала віру в те, що все буде добре, і в те, що цю країну можна збудувати власними силами, і от вона не боялася ініціювати такі зміни.
БУР – це точно організація, яка творить спільноту класної відповідальної молоді, яка хоче творити зміни тут і зараз, не чекати після перемоги, не чекати, коли буде багато грошей. Я можу сьогодні зробити це, я приїду на табір, я прийду на акцію, я навчуся чомусь для того, щоб завтра Україна виглядала краще, ніж сьогодні.